двісті два. Перша серія. О, привіт, пацан, ти хто? Я двісті два. Е, привіт, двісті два. Ну, пока, ми хорошо побалакали. Я пішов, поки зелене світло. І тут раптом стало червоне світло, і машина його пере. І машина його переїхала. А? Що? Я живий? Я в лікарні? О, супер. Потім його виписали з лікарні. Потім він знов зяко- знайшов якогось чувака поліцейського. І вони почали балакати. Ей, привіт, чувак, ти хто? Ей, привіт, ти хто? Я двісті два. Ей, це не ти двісті два грабив банк? Та, так, так. Далі буде.